Відвідувачі черкаського зоопарку можуть побачити вже всіх його мешканців, адже семирічні бурі ведмеді Гута і Бурмак нарешті прокинулися після зимової сплячки. Як у зоопарку зустрічають весну, розкажемо просто зараз. Олександр і Вікторія прийшли сюди після тривалої перерви. Кажуть, зоопарк значно змінився, а прогулянка та єднання з природою заспокоюють.
Мабуть, психологічно трішки заспокоює. Якось відволікаєшся від цієї всієї новин, суматохи денної. Тобто, ну, прикольно, гарно. Цікаво.
Черкаський зоопарк подобається й пані Тетяні з Краматорська. Саме тому вона тут удруге. Зі слів жінки, тварини та привітні працівники поліпшують настрій.
Мені, знаєте, що сподобалося, що тут на досить невеличкому просторі дуже, мабуть, талановиті архітектори зробили так, що можна побачити водночас, далеко не ходячи, і тварин, і птахів, і рептилій. І все це як би можна швидко дуже дійти. І ще мені подобається, що тут дуже гарна інфраструктура, мабуть, тут літом ще гарніше.
Цього разу відвідувачка прийшла заради ведмедів, які вже бавляться у просторому вольєрі.
Ми прочитали, побачили, що вони вже прокинулися і вирішили от прийти на них подивитися, бо вони єдині, кого ми не бачили у грудні. Дуже, дуже гарно все.
Бешкетник Бурмак і спокійна, дещо ляклива Гута. Так описує своїх підопічних завідувачка відділу ссавців Лідія Осадча. Прокинулися ведмеді 10 днів тому, а сьогодні їх четвертий вихід на двір.
Всередині, звичайно, є також два приміщення – це барліг і внутрішнє приміщення, щоб там вони можуть воду попити, ходити, да. Кормушка є, але, звичайно, що літня вольєра велика, гарна, простора, з басейном, можна і купатися, гратися, рити, да, все можна шукати їжу собі.
Підйом ведмедів залежить від погодних умов. Вони, як природні аналітики, відчувають зміну температури та прихід весни. Тиждень тому тварин почали годувати, поступово змінюючи раціон.
Спочатку сухарями, потім овочі, зараз вже даємо кашу, трішки пізніше ведемо рибу, м'ясо, яйця. Фрукти, овочі по сезону, звісно. Зараз це морква, буряк, там, що, морква, буряк, яблука, так, зараз. Потім буде хліб із медом або повидлом яблучним. Ну і вже почнемо гарно їх годувати, десь, може, десь недільки через дві.
Ведмеді не єдині, хто потребує змін у харчуванні. І з початку середини квітня планують переводити на весняно-літній раціон усіх тварин зоопарку, який своєю чергою має певні особливості.
Більш весняний вже, скажімо, тому що до літа ще далеко, але буде більш такий весняний. Те, що є, я ж кажу, що все, що є по сезону, да, те ми й будемо давати, так як і люди. Кожного місяця є якісь інші продукти, да, там, я ж кажу, фрукти. О, коли черешня, на осінь це гарбузи. Не так давно у нас закінчилися гарбузи, варили гарбузову кашу там для приматів, для дрібних, для крупніших.
Зменшимо пайку для хижаків, м'ясо зменшимо, то, що буде тепліше, їм треба буде менше енергії витрачати на обігрів свого тіла.
Працівники зоопарку складають окремий раціон для кожного виду тварин та наближують його до природних умов. Охочі можуть відвідати зоопарк у будні та вихідні з 10 до 17 години. Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».